Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву». Я Настасія, ваша провідниця у світ цікавих історій та особистостей. Сьогодні поговоримо про Сергія Жадана, поета, прозаїка і культурного діяча, який став одним з найяскравіших представників сучасної української літератури. Тож, як все починалося? Уявіть собі, маленьке містечко, Старобільськ, Луганська область, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. У звичайній родині вчителів на світ з'являється хлопчик на ім'я Сергій. Хто тоді міг подумати, що згодом він стане голосом цілого покоління? Як і багато дітей, Сергій захоплювався читанням, але його не просто цікавили книги, він почав писати свої вірші ще в підлітковому віці. Замість традиційних ігор на вулиці він шукав натхнення у своїх думах і переживаннях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він випустив свій перший збірник «Божевільний». Це був не просто віршик у шкільному зошиті, це був крик душі молодого покоління, яке прагнуло свободи і змін. А що ж було далі? Невже на цьому все закінчилось? Ні. Сергій не зупинився на досягнутому. Він став не лише поетом, а й особистістю, яка активно бере участь у соціальних та культурних процесах. Жадан продовжує виступати на сценах, його вірші звучать у музиці, а творчість об'єднує людей. Під час війни на сході України він не стояв осторонь, підтримуючи армію та тих, хто постраждав від конфлікту. Він організовує благодійні концерти, активні акції. Його голос став символом надії. А що стосовно популярності і визнання? Чому ж його так люблять? Жадан говорить про речі, які хвилюють кожного з нас. Любов, втрати, ідентичність. Його вірші звучать просто, але несуть глибокий сенс. Один з найулюбленіших віршів «Пісня про мати» став справжнім хітом. Я надію твою, як підмогу, я за тебе молюся, як за друга. Слово твоє для мене, як стежка, а без тебе я знову в пустелі. Цей вірш про підтримку, про рідних, про те, що насправді важливо в житті. Перейдемо до цікавих фактів. І на завершення нашої програми хочу поділитися цікавим фактом про Сергія Жадана. Він не лише поет, а й справжній поціновувач музики. Він часто співпрацює з українськими музикантами, такими як Бумбокс та Тартак. А його тексти звучать на сцені в нових і несподіваних форматах. Також Жадан активно подорожує та виступає за кордоном, де представляє українську культуру. Його популярність виходить за межі України, і він стає символом нового покоління українців, які прагнуть змін. Дякую вам за увагу, шановне панство. З вами була ваша покірна Настасія в програмі «Таємниці архіву». Сподіваюсь, ви дізнались щось нове і цікаве. До нових зустрічей!